Громадський діяч, волонтер, співзасновник благодійного фонду «Бонум», музикант та письменник Олег Кушнір до Херсона приїздить часто. Цього разу не лише привіз гуманітарну допомогу, а й презентував у Херсоні свою книгу «Я_волонтер». Говорить, у ній багато історій, пов'язаних з містом.
Багато чого я описую якраз в книжці саме з Херсону. І багато цікавих в нас таких моментів, життєвих ситуацій було саме в Херсоні. Книга в цілому про волонтерство. Особливо зараз це є актуальне, це, я вважаю, є частиною нашої вже культури української, і вона в цілому про волонтерство. Там історія волонтерства світу, історія волонтерства України. І воно в цілому зі всіма нормами, етапами, як має бути волонтерство, хто такий волонтер, як волонтерити, що робити для волонтерства.
Розповідає, презентації книги передувала зустріч з військовими із Херсонського напрямку.
Останній рік, крайній, вірніше, рік, ми працюємо винятково по Херсонській області. Ми працюємо з певними військовими підрозділами, які виконують бойові завдання саме тут. Цього разу ми привезли багато дронів. Ми привезли багато таких важливих речей, генератори, екофло, тобто, ну, якби все те, що замовляли, і те, що зараз таке критично необхідне.
Вперше допомогу у Херсон Олег Кушнір разом із іншими представниками фонду привіз майже одразу після звільнення міста. Тоді роздавали її у мікрорайоні Острів.
10 тонн гуманітарної допомоги ми привезли. Ми приїхали, ну, нам сказали, на острові дуже потребують, тому що зараз їх сильно обстрілюють. Ми приїхали саме туди, почався обстріл. І в цей момент я в броні просто стрибнув і приземлився, ну, якби невдало, я аж почув хрусткіт. По суті діла, через кілька днів я приїхав вже додому і не встав. Тобто в мене пішло зміщення хребця.
У Херсоні, каже Олег, бував ще до початку повномасштабного вторгнення. На той час працював суспільно-політичним експертом та проводив тут тренінги. Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне, Новини Херсон.